Так, друзі, всім привіт! Мені в майстерні не вистачало одного з інструментів, який я все ніяк мрію освоїти. Але для того, щоб його освоїти, спочатку треба його придбати, зробити. І це один з інструментів, який треба для шабріння. А це у нас безпосередньо сама пластина для шабріння. Замовив я її в інтернет-магазині. Інтернет-магазин називається Market Tool. Market Tool. І коштувала вона 405 гривень. Я не знаю, це оригінал, чи це вже Китай. Ну, так, на вигляд, добра гостра пластина. Приїхала в ось такій коробочці цікавій. Так що будемо зробити шабер з неї. Вірніше, будемо робити, ну, саму ручку, саму оправку, бо купувати не дуже хочеться, коли є свої станки, хочеться зробити той держатель самостійно. Тому, кому цікава ця тема, слідкуйте за каналом, підпишіться, хто ще не підписався. Дякую всім за увагу, всім пока!